Доброго дня, мене звати Яна, я менеджер майданчика SmartTender по роботі з організаторами. На даному відеоролику хочемо вам продемонструвати, яким чином створюються аукціони в системі Prozorro Продажі. Для того, щоб стати організатором по Prozorro продажам, вам необхідно зареєструватися у нас на майданчику як замовника аукціонів Prozorro Продажі та підписати з нами безоплатний договір. Наголошую на тому, що вся робота по публікації аукціонів для замовників є повністю безкоштовною. Після проходження реєстрації у вас з'являється ваш особистий кабінет, за допомогою якого ви можете створювати аукціони. Для того, щоб зайти в особистий кабінет, ми заходимо на офіційний майданчик smarttender.biz та вгорі справа натискаємо кнопку «Вхід». Далі нам необхідно зазначити email, наш логін і електронну пошту, на яку ми реєструвалися. Далі натискаємо «Увійти». Після того, як ми заходимо в свій особистий кабінет, нам необхідно навести на кружечок з ініціалами в правому верхньому куточку та обрати кабінет, в якому ми будемо створювати аукціон. Якщо ми створюємо аукціон на продаж, ми обираємо особистий кабінет продаж майна. Якщо ми створюємо аукціон на оренду, ми обираємо особистий кабінет оренда майна. Сьогодні продемонструємо на прикладі продажу майна. Переходимо в особистий кабінет. Далі у вас в особистому кабінеті з'являється можливість створити аукціон. Для цього необхідно натиснути кнопку «Створити аукціон». Далі система пропонує обрати вам, який саме аукціон ви хочете створити. Є англійський аукціон, це на підвищення стартової ціни, і є голландський аукціон, це на зниження стартової ціни. Обираємо, наприклад, продаж на голландському аукціоні. Далі нам відкривається форма, яку потрібно заповнювати вже щодо самого продажу, який ми хочемо опублікувати. Назва аукціону. Тут необхідно буде зазначити, що саме ми продаємо. Наприклад, будемо сьогодні продавати металобрухт, тому пишемо «вторинна сировина». Далі опис. Тут нам потрібно більш детально прописати, що саме ми продаємо, в якому вигляді, в якій кількості, в якому стані. Тобто ми там копіюємо, наприклад, продаж вторинної сировини, також прописуємо, який вид, в якій кількості, де знаходиться тощо. Далі у нас поле номер лоту. Тут потрібно зазначити будь-який номер внутрішній, якщо ви номеруєте свої об'єкти, якщо ви їх не номеруєте, можна починати з одинички і так кожен аукціон 1, 2, 3, 4, 5 і так далі.
Далі умови аукціону. Дата проведення аукціону. Потрібно обрати, коли саме буде відбуватись сам аукціон. Згідно регламенту, мінімум на прийомі пропозицій має бути 7 календарних днів. Тому, якщо ми публікуємо, наприклад, сьогодні аукціон, сьогодні у нас 7 число, ми відраховуємо ще 7 календарних днів і зазначаємо на наступний. Якщо випадає на вихідний день, обираємо наступний за ним робочий. Так, далі зазначаємо стартова ціна. Стартова ціна – це сума, за яку ви мінімум готові продати чи здати в оренду те, що ви виставляєте на аукціон. Наприклад, зазначаємо 10 тисяч гривень. Також звертайте увагу на ПДВ. Якщо ви зазначаєте ціну вже з ПДВ, у вас має тут стояти відміточка з ПДВ. Якщо ви зазначаєте вартість без ПДВ, відповідно вам цю відміточку потрібно прибрати. Далі, гарантійний внесок. Гарантійний внесок згідно регламенту від 5 до 10% від стартової орендної або продажу лоту. Відповідно, тут потрібно, якщо ми зазначаємо 10 тисяч, розрахувати 10%, це там буде 1 тисяча гривень. Далі розмір кроку. Розмір кроку – це від 1 до 10% від стартової ціни. Зазвичай зазначають 1%, це сума, на яку в ході аукціону учасник має щонайменше один раз підняти свою цінову пропозицію. Беремо, наприклад, 1%, в нашому випадку це буде 10 гривень. Далі, на фінальну суму нараховується ПДВ. Тут ви ставите цю відмітку. У разі, якщо стартову ціну ви зазначаєте без ПДВ, але на неї буде нараховуватися все ж таки ПДВ. Тоді ставиться ця відміточка. Якщо ви зазначаєте стартову ціну вже з ПДВ, то відповідно цю відмітку вам зазначати не потрібно. Далі, мінімальна кількість заяв. Тут вам потрібно обрати 1 або 2. Що це означає? Якщо ви обираєте 1, у разі якщо на аукціон заходить лише один учасник, він автоматично стає переможцем. Якщо ви зазначаєте 2, у разі якщо на аукціон заходить один учасник, він не стає переможцем, аукціон такий, що не відбувся. Відповідно, тут ви маєте для себе розуміти, як ви хочете його опублікувати. Краще зазначати 1, тоді в будь-якому випадку у вас буде відповідно переможець і буде можливість підписувати з ним протоколи, договори і закінчувати цю угоду. Далі перелік та вимоги до оформлення документів. Як бачимо, ці поля є не обов'язковими, але зазвичай тут потрібно зазначити або згідно з регламентом торгів, або згідно з оголошенням, якщо ви додаєте оголошення, в якому ви прописуєте ваші вимоги до учасників. Пишемо, наприклад, згідно регламенту. Далі, додаткові відомості за наявності. Якщо є якась додаткова інформація, яку ви хотіли б зазначити, яка буде важлива для учасників, її можна тут зазначити. Якщо такої інформації немає, це поле можна пропустити і не заповнювати.
Далі, порядок ознайомлення з майном, час і місце огляду. Також це поле є не обов'язковим, але ми дуже рекомендуємо його заповнювати. Тут потрібно зазначити контактну особу, номер телефону та час, коли можна до неї зателефонувати і домовитись про зустріч для того, щоб переглянути об'єкт або задати якісь уточнюючі питання. Тому тут потрібно зазначити контактна особа, номер телефону, час. Далі переходимо на розділ «Банківські рахунки». Банківські рахунки мають бути зазначені організації, яка публікує аукціон. Для чого? Якщо, наприклад, учасник стає переможцем, але відмовляється від підписання протоколу договору, не проводить вам оплату або не надав всі відповідні документи, такого учасника можна дискваліфікувати, і тоді сума гарантійного внеску має бути перерахована на ваш рахунок. Саме для цього зазначається тут розрахунковий рахунок, який потім автоматично підтягується в протокол для зручності, щоб майданчики розуміли, куди можна ці кошти перераховувати. Отже, тут потрібно зазначити назва банку, наприклад, АТ Приватбанк. Далі валюта гривня, опис, поле не обов'язково, можна не заповнювати. Реквізити організації, тобто ми тут обираємо код ЄДРПО, зазначуємо код ЄДРПО і прописуємо назву. Наприклад, ТОВ «Смарттендер», ви зазначаєте тут назву вашої організації. Далі банківський реквізит. Тут необхідно зазначити IBAN. Обираємо номер банківського рахунку у форматі IBAN, і там, де ідентифікатор, нам потрібно зазначити сам код, починаючи з UA і 27 символів, без пробілів. Наприклад, так. Також опис до банківського реквізиту, він тут не обов'язковим, це поле, тому можна не заповнювати. Якщо є якась додаткова інформація, наприклад, є організації, у яких окремий рахунок для фізичних осіб, окремий рахунок для юридичних осіб. Якщо у вашому випадку є така ситуація, то вам потрібно тут цю інформацію зазначити. Далі переходимо до опису об'єкту. По факту поле опис об'єкту – це те ж саме, що і назва аукціону. Тому ми можемо тут зазначити просто вторинна сировина. Далі кількість одиниць. Ми зазначаємо, скільки у нас там того чи іншого товару, який ми продаємо, або якщо це, наприклад, нерухомість, то це кількість квадратних метрів цієї нерухомості. В нашому випадку це вторинна сировина, тому поставимо, наприклад, 10 і оберемо кілограм.
Кілограми. Далі класифікатор. Потрібно обрати відповідний класифікатор. Для цього натискаємо кнопку «Обрати класифікацію». Так, в полі ми можемо прописати якісь ключові слова, наприклад, вторинна, і нам одразу система пропонує обрати. Обираємо вторинна металева відновлювальна сировина або невідновлювальна. І натискаємо «Зберегти». Далі у нас є поля широта та довгота, але це є не обов'язковими полями, тому можна їх не заповнювати. Далі у нас йде адреса, адреса, де саме знаходиться те, що ви продаєте або здаєте в оренду. Прописуємо індекс, обираємо країна, обираємо населений пункт, тут можна зазначити ключові слова, наприклад, Київ, і система вам запропонує Київ, Київська область. Ми обираємо. Область зазначається потім автоматично. Адреса. Тут ми прописуємо вулицю та номер будинку. Далі КОТУ. КОТУ – це класифікатор адміністративно-територіального устрою. Для легкості тут можна прописати просто назву вашого населеного пункту, і система вам запропонує обрати класифікатор. Тому пишемо, наприклад, Київ і обираємо Київ. Далі, стан державної реєстрації. Це поле більше відноситься саме, якщо це нерухомість. Нерухомість може бути зареєстрована. Якщо це не нерухомість, тоді ми обираємо реєстрація не вимагається. Якщо виставляємо на продаж або оренду нерухомість, то відповідно є можливість зазначити номер запису і дату реєстрації. І далі останнє – це додання документів. Для того, щоб додати документи для аукціону, нам потрібно натиснути кнопочку «Обрати файли». Ми бачимо, що обов'язковим документом, який з красною зірочкою, є виключно технічна специфікація. Але ми дуже рекомендуємо додавати фотографічне зображення майна, яке ви виставляєте на продаж, також додавати проект договору, який ви будете підписувати з потенційним покупцем або орендарем, і якусь додаткову документацію, тобто ваші умови, оголошення, технічну якусь документацію, яку ви вважаєте за потрібним опублікувати, яка допоможе учаснику краще ознайомитися з майном, яке ви виставляєте на продаж або здаєте в оренду. Для того, щоб завантажити документ, обираємо один з типів, наприклад, технічна специфікація, знову натискаємо «Обрати файл» і потім на нашому комп'ютері знаходимо відповідний документ. Після завантаження всіх документів ми обов'язково перевіряємо всю інформацію, щоб всі обов'язкові поля були заповнені, і натискаємо кнопочку «Зберегти». Зберігається чернетка. Ми також можемо переглянути ще раз детально інформацію, яку ми опублікували, щоб було все коректно зазначено. Якщо ми розуміємо, що все правильно, ми можемо опублікувати аукціон. Також звертаю вашу увагу на те, що ви можете на етапі чернетки зателефонувати до нашого контакт-центру, і менеджер зможе переглянути ваш аукціон, якщо буде необхідно, надати якісь рекомендації.
Для того, щоб опублікувати аукціон, ми натискаємо кнопочку «Опублікувати аукціон». Далі система запитує, чи дійсно ми бажаємо його опублікувати, ми натискаємо «Публікація». Все, з цього моменту ваш аукціон опублікований, він вже знаходиться в центральній базі даних, і будь-який користувач може його подивитися, ознайомитися і подати свою пропозицію, якщо у нього буде таке бажання. Ось таким чином дуже легко створюються аукціони в системі Prozorro Продажі. Дякую за увагу, гарного дня!